Що купує мій мужик в Китаї, частина друга. Якщо ви першу не дивилися, то дивіться, вона десь тут. А зараз погнали. Ви вгадували, що це? Та-дам! Це така штука для зберігання окулярів. Людині 30 років, вона замовляє йоршики для унітаза. До речі, кажуть, що він зручніший, ніж звичайний, до якого ми звикли. Я думаю, що це для шкарпеток. Нафігачили сюди шкарпеток і дістаєте собі наступну пару звідси. Якісь непонятні штуки. Можете написати в коментарях, що ви думаєте за це. Ну, вішалка виходить така. Вішаєте вішалку, навішали сюди ще вішалок, а потім ляпс, і воно висить отак. Що це? Що це? Ви можете написати свої варіанти в коментарях, а я там спитаю у нього потім, що це таке, і потім подивимося. Ми вдома взагалі не готуємо, але отака штука нам потрібна. Типа взбивати щось. Тож для косметики в минулому відео я вже показала щось подібне. Це також для косметики. Я не знаю, чи я тупа, чи що. Йдуть отакі штуки і отакі штуки в пакетику. Ладно, пофіг. Тож розберусь, напишу. Ага, ну це, напевно, також якась вішалка. Magic Time Lapse. Ну, власне, ось так. Це віск ємності для воску. Береться така штука, вставляється в нос і забирається волосся. Далі щось ось таке ще. Напевно, що до пляшки з минулого відео спрей в ніс. Ну от, власне, і все. Коли буду залишати посилання в телеграм-каналі, там будуть ціни. Тож, переходьте в телеграм, підписуйтесь, ставте лайки і підписуйтесь на мою сторіночку. Пока!